Лагодять будинки, відновлюють роботу магазинів. Жителі звільнених селищ на Миколаївщині повертаються до своїх домівок. У Дніпрі правоохоронці регулюють дорожній рух за відсутності світла. Розважають дітей у палатах. Як у Дніпрі працюють лікарняні клоуни.
Під час російської окупації селища Засілля виїхала більша частина жителів. Зараз тут живе менше сотні людей. До повномасштабного вторгнення було понад 800. 72-річна Ірина Стельмах із сином залишилися у селищі.
То ще днем хоч бачиш, де воно полетіло, там упало, там пилюка стовбом, там упало, а ночі свіще отак вдітий і спиш, вискакуєш на двір, куди воно упало.
А Діму так ногу повредило, і з ноги кров тече прямо. Повний кроссовок уже крові. Ну що, я все бросаю, біжу додому, беру велика, йду на блокпост. Я кажу, так і так. А якраз знайомий солдат був на посту, Олег, кажу: "Олег, виручай, — кажу, — по рації сообщай своїм, бо з города не приїде скоро". Ну що, він туди-сюди, дзвонить по рації, приїжджає перша скора, забирає цього діда спочатку, що всього посікло осколками. А потім вже пацана забрали. То дід 3 дня ще в обласній больниці помучився і кончився 1:30 ночі.
У селищі немає електрики, газу та води. Зараз аварійні бригади працюють над відновленням комунікацій.
Це ви бачите, воно неділя, а вони провода роблять електрики, щоб підключити поскоріше нам, ну, світ. Потім оце газовщики ходили, газ уже, о, потихоньку наладжується. Оце, бачите? Оце я її топлю, трохи вона закоптилась уже.
Сюди телефон подсоединяешь, а це ложиш на сонце, і так заряджається.
Первомайське російські війська окупували на початку повномасштабного вторгнення, але вже за кілька тижнів Збройні сили України звільнили селище. Однак населений пункт усі ці 8 місяців перебував на лінії вогню. Росіяни постійно обстрілювали його з важкої зброї.
У нас тут магазин был. Вот мы его сейчас восстанавливаем, окна забиваем. Готовимся к мирной жизни. Еще никто ничего не открывался. Только вот у нас восстанавливается связь, ну, мирная жизнь, то есть люди возвращаются.
Ну, це селище Кисельовка, це село, як і, мабуть, тисячі інших українських сіл, куди <clears throat> дотягнувся руський мір, воно, ну, майже мертве.
Ні світу, ні газу, ні води. Село наше сильно розбите. Я там от 3 дня з криші голову морочу. Шиферу нема, купив дві пленки, натягнув, а в мене на коло двору шість штук ударено, такі ями, що не пройти нічого.
Шесть нарядов.
Цей католицький костел звели у другій половині 19 століття. Він вистояв дві світові війни, однак так званий «руський мір» вщент зруйнував його.
Зруйновані будівлі та житлові будинки – не єдине, що після себе залишили російські окупанти. Вони також замінували населені пункти та територію навкруги.
В домах під банками з консервацією, під дитячими іграшками, між книжок обов'язково де стоїть мінна пастка.
Часто місцеві жителі підриваються на російських мінах, каже Олексій. Закликає людей бути обачними, не заїжджати у лісосмуги та не заходити у приміщення, де ще не працювали сапери. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.
За 9 місяців повномасштабної війни у Криворізькому районі російська армія зруйнувала 30 приватних будинків та пошкодила 543 будівлі, серед них 59 багатоповерхівок. До початку холодів на території громади відремонтували частково пошкоджені будинки. Про це Суспільному повідомив керівник районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Жителям Широківської та Зеленодольської громад нададуть дрова для опалення. Нині на території Криворізького району проживає понад 8600 переселенців. У середині листопада 33 людини з Херсонщини, які перебували на Криворіжжі, повернулися до своїх домівок.
Ті, що були частково зруйновані, вони тимчасово відремонтовані. Що значить тимчасово? Закрита криша плівкою або яким-то таким тимчасовим матеріалом, вікна. Також всі вікна закриті у нас на території тимчасовим матеріалом. І поступово ми вже відновлюємо на склопакети. Допомогу від обласної військової адміністрації у вигляді паливної деревини у Криворізькому районі повинні отримати мешканці Широківської громади у кількості 3000 кубічних метрів на визначену переліком кількість домогосподарств та мешканці Зеленодольської громади у кількості 15 296 кубічних метрів на визначену переліком кількість домогосподарств.
За словами голови Широківської громади Олександра Кокула, дрова для опалення на території громади отримає близько 1500 людей, що проживають у будинках з пічним опаленням.
У нас 95% все громада газифікована. Але ми ж знаємо, що може бути і газу не бути, може не бути світла, тому люди запасаються. Це небагато, це буде по півтора десь куба, ну, але хоч щось допоможе. Звісно, людей багато. У нас таких житлових будинків порядка більше 4 тисяч будівель.
На цьому перехресті через планові вимкнення електрики не працюють і світлофори. Затору тут немає, водії самостійно врегульовують проблему. На вимкнення сигнальних вогнів не скаржаться.
Ну, вимкнені 3-4 години на добу, там, але не скрізь. Там вимкнені, там, ну, війна, які можуть бути проблеми, світлофори. Люди гинуть, а ми тут світлофори. У нас все добре.
Проте просять пішоходів бути помітними на дорозі.
Пішоходам потрібно якісь світлоотражаючі елементи на одежі мати або Або ліхтариком якось обізначати.
Трохи нижче вулицею Михайла Грушевського вже утворився затор. Потік машин, кажуть водії, надто великий, тож рух сповільнився.
Світлофори в центрі не працюють, тут саме критично. Реклама працює в людей, світлофори не працюють. А далі за містом інтенсивність вже не така, тому там не складно.
Регулювальники є по місту?
Не бачив, жодного немає.
Згодом тут з'являються двоє патрульних поліцейських, аби регулювати рух. Правоохоронці кажуть, фізично не можуть поставити регулювальників на всіх перехрестях, та у цьому й немає потреби.
Але ми проїхали, не працюють світлофори на перехресті з площею Успенської, на перехресті там з вулицею Харківською. Але основна причина на те, що перехрестя з проспектом Яворницького, оскільки потік транспорту впирається в знак «дати дорогу». Вони змушені давати дорогу, і це спричинює цей затор. Тому ми вибираємо, де оптимально буде наша праця. Водії толерантні, в принципі, правила знають. Трішечки пішоходи у нас бажано, щоб знали ці правила краще і виконували їх.
За інформацією патрульної поліції, через вимкнення світлофорів та вуличного освітлення ДТП у Дніпрі більше не стало. Минулого тижня зафіксували 123 аварії на дорозі, з них 14 з травмованими різного ступеня тяжкості. Загиблих немає. Це стандартний показник за тиждень. Інна Теренець, Олексій Корінєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
У Дніпрі для будинків, які мають індивідуальні котельні або насосні станції, придбають генератори. Їх на умовах співфінансування нададуть жителям, які створили ОСББ або житлово-будівельні кооперативи. 32 таких будинки вже подали заяви на участь у проєкті. Загалом очікують близько 200 заяв. Для цього потрібно звернутися до департаменту з питань самоорганізації населення. 25% вартості генератора сплачують мешканці, 75% профінансують з міського бюджету.
За можливих ризиків вимкнення електромереж більшість будинків постачається через центральне водопостачання, однак є категорія будинків, які власними силами забезпечують циркуляцію всередині будинків. Саме в таких будинках є критична небезпека у випадку тривалого відсутністю енергоносія, вимкнення насосів, що можливо призвести до розмерзання системи чи водопостачання, чи теплопостачання. Саме для такі будинки націлений наш пілотний проект для того, щоб забезпечити їх джерелами резервного живлення.
Бахмут. Під звуки вибухів біля евакуаційного автобусу збираються люди. Вони вирішили виїхати з міста, яке наразі залишається однією з найгарячіших точок на фронті.
Все равно жалко уезжать. Не хочу.
Місцева жителька Наталя їде в Дніпро, де там оселиться, ще не знає. Вдома залишатися небезпечно. Останнім часом жінка могла пересуватися тільки в межах свого району.
Ни в город нельзя, за Бахмутку мост разбит, мясокомбинат весь выгорел, ничего нет.
Мясокомбинат, да.
Там вообще с лица земли стерты. Рынок работает, одна аптека работает на весь город одна аптека. Если кто-то там заболел, это получается только военные доктора, и то не по специальностям, а так, что придется, сделают. Один стоматолог, все.
Артем, сусід Наталі, також вирішив евакуюватись. Його квартира розбита.
Три прилета было, там человека убило, у него там полголовы нету, его, короче, приехали, забрали военные. У меня, ну, у нас нету ни окон, ни дверей, короче, все повыносило. Ну, вот пришли, ну, пришлось выезжать из-за этого. Как бы, в принципе, думали, что все будет хорошо, ну, как бы наладится, но пока мы видим, что ничего хорошего, ну, не происходит.
Допомагають евакуюватися з Донеччини волонтери благодійного фонду «Добра справа».
Більше людей стало їхати. Наш народ дуже впертий. Вони сподівалися, що, можливо, щось зміниться, але ми розуміємо, що це не дуже швидкий процес. І вони сподівалися, що зможуть перечекати. Але дуже холодно, нема світла, нема комунікацій, нічого немає. І люди вимушені їхати вже.
Ще четверо місцевих жителів вирішили виїхати з Часів Яру. Місто також потерпає від обстрілів росіян.
Обстановка, ну, будем так говорить, тревожная. Но не до такой степени, как в Бахмуте. Ну, мы же понимаем, <laughs> враг бесится. А Бахмут для них это, я не знаю, ну ничего ж не удастся взять. Никогда. Никто ж его не сдаст.
До повномасштабного вторгнення у Бахмуті проживало 73 тисячі людей. Наразі залишається близько 12 тисяч. Волонтери благодійного фонду «Добра справа» щотижня вивозять з міста близько 40 людей. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
У Дніпрі від початку року прийняли понад 2000 викликів щодо домашнього насильства. Лише у листопаді 158. Для реагування на такі випадки у місті працюють дві мобільні групи. Також є кризова кімната, де жінки можуть проживати до 10 діб. Від початку року туди потрапили 33 людини.
Створена служба первинно-психологічного консультування. У 2022 році відкрито денний центр для осіб, які постраждали від домашнього насильства, відкрита кризова кімната. Функціонує комунальний заклад соціального захисту, який надає довготривале проживання для осіб, які постраждали від домашнього насильства.
Співробітник поліції, знаходячись за адресою виклику, під час спілкування з постраждалою особою визначає рівень небезпеки. У разі існування безпосередньої загрози життю та здоров'ю постраждалої особи, З метою негайного припинення правопорушення та недопущення його у подальшому виноситься терміново заборонений припис строком від 1 до 10 діб та полягає в забороні контактувати з постраждалою особою.
Это у нас держите. Кнопка будет, хорошо?
Кнопка, кусачка.
Кнопочка. Кнопка кусачка.
И надо будет ей веревочку тогда привяжете и будете тоже вместе выгуливать.
До палати 11-річного Сашка завітали клоуни. Хлопчик отримав опіки під час пожежі у будинку. Вже майже тиждень лежить у лікарні. Тож, каже, нудиться без друзів.
Минулого разу вони прийшли і подарили це. І робили собачку, але тільки вона спустилась.
Пограли з Сашком, показали фокуси і час рушати до наступної палати.
Все, один шарик. Так, все, фоточка. Подружки, вам куда фотографии потом скинуть? Вы скажете мне потом? И все.
Тут разом з мамою лікується Дамір. Хлопчику 2 роки, утім до гри з клоунами, розповідає мама, охоче долучився.
Трошки такий схвильований, <laughs> не ожидав. А так, я думаю, йому дуже сподобалось. Дуже сірі будні, а так дуже весело, супер, що приходять.
5 разів на тиждень Руслан у стінах лікарні перетворюється на клоуна-труслика. Каже, вони з партнеркою Шоколадкою можуть знайти підхід до будь-якої дитини.
Вчора, кстати, був такий случай, що дитинка не йшла на контакт. Ми просто не заходили в палату. Одягли куклу, ось цю куклу одягнув. Оця кукла була у нас вчора, працювала, і кролик був. І вони просто зробили театр за дверима. Ця кукла ловила бульбашки, ми кормили, черв'ячків, шарики ми давали. І вона хам-хам-хам-хам, і дитина почала на контакт йти.
Одного хлопчика він не хотів, аби вмикали світло, так? І ми працювали ліхтариками, це було дуже весело і це було захопливо.
Цією справою Труслик та Шоколадка займаються 3 роки. Лікарі кажуть, з часом навіть стали залучати клоунів до процедур.
Діти більш позитивно реагують на той стан, який вони знаходяться в відділенні. А якщо потребує якісь проведення маніпуляцій, транспортування до операційної, вони відволікаються від цього стану, і це у них морально навіть зовсім без яких-либо ускладнень проходить.
Лікарняної клоунади Труслик та Шоколадка навчалися на курсах. Там пройшли і психологічну підготовку. Нині ж набирають волонтерів для навчання своїй справі. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.